Шановні користувачі, для внесення інформації про безперервність стажу атестованої особи необхідно перейти в А Р М Атестована особа створення документів та натиснути на кнопку «Створити». Автоматично підтягнеться ваші прізвище, ім'я по батькові та сертифікати. Обираєте необхідний вам сертифікат та підтверджуєте наявність участі в зареєстрованих документах в ЄДЕССБ та зазначаєте останню дату виконання робіт та додаєте документ, що підтверджує вашу участь, після чого натискаєте на кнопку «Зберегти». Автоматично відкривається чернетка документу, і наступним кроком вам необхідно додати відомості про документ. Натискаєте, обираєте тип документу, наприклад, схема намірів забудови земельної ділянки, зазначаєте реєстраційний номер, обираєте. Добре. У вас відразу відображається статус підтвердження. В даному випадку підтвердження є автоматичне, додаткового погодження з боку замовника або роботодавця не потрібно. Для того, щоб дата виконання підтягнулася до вашої картки, документ необхідно сформувати до підпису, підписати та зареєструвати. Так, виконати, підписати, додаєте ключ. Після того, як наклався підпис, натискаєте на кнопку «Зареєструвати». Так, виконати. Повернутися до картки. Документ діючий, статус реєстрації зареєстровано, внесено реєстратором. Також додатково ви можете після переглянути цю дату в сертифікаті. Для цього необхідно перейти в А Р М Атестована особа, перелік організацій, сертифікати. Дана дата зазначається у даній колонці автоматично після реєстрування.